Дорогі друзі, любі поляки, сьогодні у цей надважливий для Республіки Польща день я маю честь звернутися до вас не лише як до наших сусідів, а ще й як до наших братів і союзників, що з перших днів війни стоять з нами пліч-опліч. Народи Польщі та України завжди були відомі своєю волелюбністю. Свобода завжди була і залишається нашою спільною головною цінністю. І саме тому ми, як ніхто інший, розуміємо, що таке боротись за найцінніше, за те, що ти бажаєш зберегти для своїх нащадків. Сучасна Польща є гостинною, демократичною європейською державою, відомою своєю рішучістю у захисті прав і свобод вільного світу. І для нас є великою честю мати серед своїх побратимів та партнерів такі міста, як Варшава, Гданськ, Лодзь, що завжди були і залишаються нашими вірними друзями у часі важких випробувань та демонструють справжню відданість європейським цінностям, навіть перед лицем страшних загроз. Я щиро вітаю вас із Днем Незалежності і бажаю нашої спільної перемоги у боротьбі за свободу.